Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую салат на основі молодої капусти. Для початку необхідно нашаткувати капусту. Для цього салату беру 500 грамів капусти. Наступним беру великий пучок кропу, півбанки консервованого горошку. Далі беру невеличку морквинку. Я її взяла лише половинку, бо вона в мене була достатньо великою. Нарізаємо соломкою тоненькою або натираємо на терці. Наступний інгредієнт – це ковбаса, або може бути м'ясо, відварене м'ясо, варена ковбаса або шинка, це вже за бажанням. Потрібно зовсім трішки, буквально 70 грамів. Далі беремо одне відварене яйце, відокремлюємо жовток від білка. Жовток беремо для заправки, а білок відразу подрібнюємо і відправляємо також до салату. Один жовток, до нього 2 столові ложки сметани, сюди ж 1 столову ложку олії, пів чайної ложки гірчиці. Ось всі ті інгредієнти, які будемо зараз змішувати. Підсолюємо і відправляємо нашу смачненьку заправку. Друзі, салат готовий, поживний, смачний та швидкий у приготуванні, містить доступні продукти. Легка та поживна страва на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!